У Криворізькому районі від початку березня тривають розмінування полів. Сапери вже обстежили понад півтори тисячі гектарів землі. Як вони це роблять? Дивіться.
Внимание всем, пятьдесят третий огонь.
Так, сапери знищують вибухонебезпечні предмети на полях агропідприємства Широківської громади, що на Дніпропетровщині. Представник підприємства Владислав Баранов говорить, наразі майже всі їхні землі вже розміновані.
другого березня прошлого року ми знаходились в зоні бойових дій. Через наші поля проходили лінія оборони і лінія захисту. Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже п'ять сімсот тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані, дуже багато знаходили, дуже багато. Значить, вивозили з полів по прицепу, по прицепу вивозили разного хлам'я.
Водій сапера Олександр Волошин говорить, їхній робочий день розпочинається з інструктажу. Далі обстеження території та знищення виявлених вибухонебезпечних предметів.
Зараз, як у нас обстеження з квадрокоптеру, тому просто знаходимося зараз на зоні, безпечній зоні. Командир відділення проводить пошук. Якщо виявляється якесь Ф Н П, потім вже слідуємо до нього, щоб визначити, що з ним надалі робити. Є категорія, яка не вилучаємо, знищується на місці, і є, які можна транспортувати. Ну, в основному знищуємо на місці.
Сапери працюють щодня. Спершу для перевірки та розмінування визначили близько трьох тисяч гектарів в Криворізькому районі. Для цього громади звертались до головного управління Де Ес Ен Ес області. За місяць перевірили тисячу сімсот гектарів.
Все прийшло штатно. При перевірці поля виявлено два касетних елемента дев'ять Ен двісті десять, які були знищені контрольованим підривом. Так як ці касетні елементи є осколковими, намагаємося при знищенні підривом заглибити хоч на декілька, там, хоч сантиметрів на тридцять, для того, щоб осколки пішли вгору, а не пішли паралельно землі і не нанесли нікому шкоду, і не дай Бог, щоб ніхто не пострадав.
За інформацією очільника Криворізької ер ве а Євгена Ситниченка, з початку повномасштабного вторгнення на території району загинуло п'ять людей через вибухонебезпечні предмети. Потребують розмінування ще майже три відсотки орних земель. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Кривий Ріг.